Спільна мета – перевірити свої знання рідної мови та підтримати ідею всеукраїнської згуртованості об'єднала миколаївців, які прийшли сьогодні зранку до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Учасники зібрання, як і мільйони українців по всьому світу, доєдналися до написання двадцять п'ятого ювілейного радіодиктанту національної єдності. Цьогорічна назва тексту «Магія голосу». Його авторка – відома українська письменниця Оксана Забужко. Учасники слухали твір у виконанні поета, музиканта та діючого військового Павла Вишебаби.
Магія голосу, назва диктанту, тема диктанту, вона поєднується з тим голосом, що ми сьогодні чули. Дуже приємний голос, дуже чітке було все зрозуміло, навіть те, де були якісь сумніви, яку букву або там яку кому ставити, все це підказував нам цей голос.
До бібліотеки завітали люди різних професій, серед яких військовослужбовці, працівники поліції, рятувальники Де Ес Ен Ес, чиновники, педагоги та просто небайдужі містяни.
Цей диктант ми вже приєднуємося і пишемо не перший раз. Як було сказано, це не головна мета цього диктанту не для того, щоб перевірити свої знання по правопису української мови, а це саме символізм єднання, тим паче в такий складний час.
На сайтах Українського радіо та Суспільна культура двадцять восьмого жовтня опублікують текст радіодиктанту, щоб кожен учасник міг перевірити свою роботу та знайти можливі помилки.
На жаль, думаю, що помилки є, але будемо працювати над покращенням нашої мови, наших знань. Текст був досить складний, ну, але цікавий. Нам сподобалося в нашому житті це перший досвід написання диктанту. Саме вперше брали участь в такому заході, але це цінний досвід.
Миколаївці кажуть, що для них участь у двадцять п'ятому ювілейному радіодиктанті національної єдності стала ще одним нагадуванням про важливість рідної мови для кожного. Нагадаємо, традицію радіодиктантів започаткувала команда Українського радіо двотисячного року, і відтоді він проводиться щорічно. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».